Вітаю в спільноті Рецентеринг і новому відео тренуванні. Сьогодні ми попрацюємо на м'язи сідниць і ніг. Це буде дещо активне тренування, воно буде включати присідання, випади. Тому якщо ви відчуваєте, що це не ваш тип тренування, я раджу вам дочекатися наступного, в якому ми будемо працювати повністю на килимку. Якщо ж ви готові, тоді приєднуйтесь до мене. Почнемо з техніки, адже в присіданнях дуже важливо правильно розподіляти вагу і навантаження для того, щоб не страждали ваші коліна. Отже, коли ми присідаємо, ми притискаємо ноги до підлоги, вся стопа стоїть на підлозі, не носочки, нічого такого, повністю ваша стопа. Коли ви присідаєте, ви напружуєте м'язи кору, відводите трошечки стегна назад, присідаєте паралельно з підлогою і переносите навантаження на п'ятки. Саме так навантаження йде не в коліна, не вперед, а на ті м'язи, які у вас будуть працювати. Тож можете поки просто поприсідати і спробувати для того, щоб знайти положення, в якому ви відчуєте, що працюють саме м'язи, які вам потрібні. Почнемо з самого присідання. Для цього розводимо ноги трошки ширше, ніж на рівні плеч, і розводимо носки в сторону. Тобто такий широкий присід у нас буде. Підкручуємо таз, напружуємо м'язи кору, вони тут теж працюють. Робимо вдих, руки можна тримати для підкручення, можна попереду для більшої рівноваги. Робимо вдих і присідаємо, робимо глибокий присід, піднімаємось вгору, не вигинаємось, коли повертаємось до вихідного положення. Тримаємось рівно, можна навіть трошечки зігнути коліна. Робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємось в присіді. Тепер будемо по черзі підіймати ногу на носочок і опускати її, тримаючись у присіді. Робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступна вправа складається з двох елементів, і це моя улюблена вправа. Отже, цього разу ми будемо присідати не так широко. Носки дивляться або вперед, або трошечки в сторону, як вам зручно, тому що вам має бути зручно в будь-якому разі. Робимо вдих, на видихі присідаємо, повертаємось у вихідне положення і далі відводимо праву ногу в сторону і робимо випад назад. Також при цьому ваш Маса має переноситися на ваше стегно, на цю опорну ногу. Ви маєте відчувати, що вона працює. Повернемось до вихідного положення. Знову присід вперед, ліва нога, у випад. Робимо так ще 9 разів. Не забувайте дихати і робити цю вправу повільно. 8, 7, 6. Як би ви не присідали вперед або в діагональ, ваша п'ятка завжди має стояти на землі. 5, 4, ні, ще 5. Спішу. 4, 3, 2. І останній раз. Молодці. Займемо вихідне положення на краю вашого мату. Ми робимо крок правою ногою вперед. Трошечки згинаємо ліве коліно. І переносимо вагу нашого тіла на цю опорну ногу. Ваш корпус трошечки нагнутий вперед, але не має бути прогибів, вигинів, спина нейтральна. Трошечки будемо працювати тут у статиці. І на пояс робимо вдих і на видихі опускаємось у присід. Повертаємось до вихідного положення. Опорна нога так і залишається трохи зігнута в коліні. Ми повністю не випрямляємо. Робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося у вихідному положенні, підіймаємо руки вгору Тут нам також знадобиться ваша допомога, якщо у вас з нею проблеми, як у мене, то маленький секрет — дивитися в одну точку, а не по сторонам, тоді вам буде легше триматися. Отже, підіймаємо руки вгору, робимо вдих і на видихі опускаємо, подаємо корпус вперед. Знову ж таки, ми не робимо прогину у попереку або коліні, ми тримаємо спину рівно. Отже, подаємо корпус вперед, відчуваємо, як працюють м'язи сідниць на цій опорній нозі. Повертаємося назад. Нога тримається добре на п'ятці. П'ятка протискає нашу підлогу. Робимо ще 9, 8, 7. М'язи кору також напружені. 6, 5. Немає як ви, я добре відчуваю м'язи опорної ноги. 4, 3, 2. І останній раз. Добре. Повернемось до вихідного положення. Трошечки струсили ноги. Ваша права нога молодець, вона дуже добре попрацювала. Ми будемо переходити на ліву. Отже, робимо вдих. Видихаємо, робимо крок лівою ногою вперед. Згинаємо трошечки коліна, подаємо навантаження на всю ногу вгору. Добре тримаємось. Руки на пояс і робимо присідання у випаді. Отже, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося в тому вихідному положенні. Піднімаємо руки вгору. Робимо вдих, на видихі. Подаємо корпус вперед, тримаємось на опорній нозі, повертаємось до вихідного положення. Робимо 9, 8, 7, 6, Давайте, ви можете. Я знаю, що важко, нога вже пече, але ми можемо. 4, 3, 2, 1. Молодці. Повернулися до вихідного положення і струсили трошечки ногами. Продовжуємо працювати. На наступній вправі також будуть працювати не тільки наші сідниці, але й м'язи кору. Тому відновлюємо дихання, ставимо руки за голову, робимо вдих, видихаємо і скручуємося локтем до протилежного коліна. Робимо 10, 9, 8, 7, м'язи кору також напружені, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Переходимо на підлогу. Займаємо вихідне положення, лежачи на спині. Стопи також мають щільно стояти на підлозі, наче тримаєтеся з них. Будемо виходити в позицію містка. Для цього підкручуємо таз, напружуємо м'язи кору і з цього положення хребець за хребцем потихеньку підіймаємось вгору. Наш поперек не має вигинатися, прогинатися. Живіт, спина максимально рівні, наскільки це можливо. Також хребет за хребцем опускаємось вниз. Робимо 10, затримуємось трошки вгорі і намагаємось як можна менше часу проводити на підлозі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Це наша остання вправа. Добре постарайтеся. 1. Залишаємось на горі і робимо 10 невеличких пульсацій. Трошки опускаємо сідниці вниз і підіймаємо вгору. Робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустили. Витягніть руки, ноги. Зробіть глибокий вдих, видих, підтягніть до себе праву ногу. Розтягніть трошечки передню поверхню стегна. Далі відведіть ногу вліво, голову в цей час повертаємо вправо. Дихаємо в цьому положенні, відчуваємо, як розслабляються м'язи, на які ми щойно попрацювали. Повертаємось до вихідного положення, опускаємо праву ногу, підтягуємо до себе ліву. Повертаємо ліву ногу вправо, голову вліво. Повертаємось до вихідного положення, підтягуємо до себе дві ноги. І закінчимо позою щасливої дитини. Для цього беремо за п'яти, якби натискаємо трошечки на свої ноги і відчуваємо таку розтяжку. Робимо вдих, видих. Повертаємось до вихідного положення. Можна опертися на одну ногу, взяти її, підтягнути до себе і прикотитися вгору. Що ж, молодці, вітаю вас з закінченням тренування. Якщо вам сподобалось, підпишіться обов'язково на канал і до нових тренувань.